Для легкоатлетки Ірини Новожилової Олімпійські ігри в Токіо стали четвертими. Спортсменка змагалась у метанні молота.
Це були перенесені Олімпійські ігри з того року. Для нас це був, ну, для, особисто для мене це був невеличкий шок, тому що я була дуже готова того року. В мене був високий результат, я показала його вище за ліцензію, тому всі були надії на той рік. В мене є нагороди чемпіонатів Європи декілька, в мене є рекорд України серед молоді.
Анастасія Павлова займається стрільбою з лука з дев'яти років. Цього року спортсменка вдруге взяла участь в Олімпіаді. Анастасія родом з Нової Каховки.
Хочется
Хочеться підтягнути психологічну підготовку для спортсменів. Фізично ми справляємось, а от психологічно дуже важко на рівні, на якому проходять Олімпійські ігри. До Олімпіади в Парижі зовсім трохи залишилось. Сподіваємось, підготуємось краще.
Більшу частину часу спортсмени проводять на зборах або на щоденних тренуваннях. Зараз Анастасія має пройти ліцензування на Європейські ігри, розказав її тренер.
В прошлом году, если бы провели.
Якби провели минулого року Олімпіаду, було б зовсім інакше. Складно було готуватися. Добре, що у Кончі-Заспі працювала база, гарно приймала за кордоном. Але карантинні обмеження все-таки вплинули не дуже добре. Результати були гірші, ніж очікували, але до Олімпіади в Парижі три роки. Попрацюємо та виступимо краще.
На літніх Паралімпійських іграх легкоатлетка Яна Лебедєва виграла срібло у метанні диску. Плавчина Єлизавета Мерешко привезла дві золоті, дві срібні і одну бронзову медалі.
Хочу сказать огромное спасибо всем.
Хочу подякувати усім, хто за нас вболівав, хто підтримував, допомагав іти до перемоги. Та найбільше хочу подякувати своєму тренеру за своє здоров'я, за самоствердження, за те, ким є, за нагороди та визнання.
Зібралися для того, щоб подякувати нашим спортсменам, нашим олімпійцям за те, що вони в нас є, за те, що вони змогли, за те, що вони так гідно представили нашу Україну, нашу область та наше місце на Олімпійських іграх. В нас сьогодні такий бомонд, це чотирнадцять представників, да, великої такої олімпійської сім'ї, ті, котрі саме були на Олімпійських іграх, і чотири представника паралімпійського спорту.
Оксана Хлєбос, Володимир Чепінога. Новини на Суспільному. Херсон.